Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Влітку до народного контролю звернувся коломиянин Андрій, який потрапив у Д Т П. Мотоцикліст розповідав, аварія трапилася не з його вини.
Виїхав бус, не надавши мені перевагу в русі, бо я рухався по головній дорозі. Зупинився ще переді мною, перегородивши мені рух, і відбулося зіткнення. Після чого особа, яка керувала бусом, покинула місце Д Т П.
Забої, пошкодження колінного суглоба, меніска, розриви зв'язок – це далеко не весь перелік травм, які тоді отримав Андрій.
Це я ще дотепер добре ходити не можу, нога болить.
Чоловік розповідав, правоохоронці умисно затягували розслідування. Навіть через чотири місяці не могли назвати винних.
Всі події, які відбулися, відбуваються, ну, наштовхують мене на думку, що все ж таки якийсь вплив є на слідство.
Обурило чоловіка і те, що у нього вилучили транспортний засіб, не маючи на це жодних законних підстав.
Мотоцикл забраний без ніякої постанови, без рішення е, слідчого, без рішення прокурора, без рішення суду. Тобто незаконно вилучене моє майно.
Побачивши камеру, правоохоронці тоді залізного коня одразу віддали.
Все, нема питань.
А ще у відділку божилися, що жодного тиску щодо цієї Д Т П немає. Та за дивним збігом обставин після візиту народного контролю розслідування справи значно прискорилось, розповідає Андрій.
Одразу після знятого репортажу по справі Д Т П, в якому я був учасником і постраждалим, протягом тижня справа була завершена, всі матеріали були передані до суду. Мене визнано постраждалою стороною і прийнято рішення позитивне в мою користь. Виновниця Д Т П компенсувала мені як постраждалому моральні збитки. Гарно дякую.
Наталія Чопик, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.